Грамоти та іграшки для найспортивніших дошкільнят. У Хмельницькому відзначили переможців та призерів змагань Cool Kids Games. Першість серед старших дітей вибороли вихованці четвертої групи закладу дошкільної освіти номер сорок три «Горобинка». Інструкторка з фізичної культури Анастасія Вацко каже, це їхня третя участь в естафетах і друга перемога.
Діти дуже люблять розваги, будь-які змагання, вони з захопленням приймають участь. І, звичайно, фізичний розвиток – це є, можна сказати, найперше, що треба у дітях розвивати.
Мені подобаються спортивні змагання, тому що вони веселі.
Друге місце серед старших груп за вихованцями садочка номер п'ятдесят «Лелеченька». Третій заклад дошкільної освіти номер п'ятдесят три «Веселка». Cool Kids Games – це серія естафет, у яких діти демонструють свою спритність та витривалість у різних вправах.
Всі естафети були для діток однакові, що для середніх груп, що для старших. Це була павутинка, влучний хід та баскет. Тобто три таких цікавих естафети, а також руханка, те, що найбільше діткам подобалось.
Тривали змагання впродовж чотирьох місяців. Серед дітей середньої групи першість здобули вихованці дитячого садочка номер сорок дев'ять «Дюймовочка», срібло змагань за закладом дошкільної освіти номер п'ятдесят шість «Боровичок», а бронза за вихованцями початкової школи номер два.
Це для них перше, тому що вони середня група, і це їхній творчий початок. Я думаю, що наступного року ми спробуємо зайняти перше, адже ми тісно взаємодіємо з батьками, і завдяки тісній співпраці з ними ми маємо на сьогоднішній час третє місце.
Я люблю бігати, кидати м'ячики. Це дуже корисно.
Загалом до цьогорічних змагань доєднались тридцять шість дошкільних закладів Хмельницької громади. Усього участь у естафетах взяли майже три тисячі дітей. Третій рік поспіль влаштовують їх фахівці міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання.
Показати дітям, що спорт – це цікаво, в спорті можна вигравати подарунки, спорт – це весело і це командна гра. Від наших партнерів управління молоді та спорту отримують такі цікаві набори в свої навчальні групи, де вони зможуть гратися і розвиватися.
Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.